Доброго мирного дня! Сьогодні попрацюємо з нашим хребтом. Дуже багато питань по хребту, проблем дуже багато у людей по хребту. Потрібно кожного дня ним займатися. Нагадую, мені 55 років. Я кожного дня роблю фізичні вправи. Не тільки лікувального характера, а й в цілому, тому що у нас зараз, такий трошки пора року, скажімо так, не дуже відкрита, але ж ми готуємося, що скоро літо буде, <laughs> ми повинні виглядати гарно і бути здоровими. Тому вправа для хребта, яку можна робити всім, без різниці, є проблеми, нема проблеми, є там грижі, нема гриж. Значить, ви лягаєте і ножки, ручки щоб видно було. Значить, напружуєтеся, п'ятки від себе вперед і ручки вперед. І ви розтягуєте свій хребет. Розтягуєте, розтягуєте і стараєтеся поясничним відділом дотиснути до підлогу. На вдосі, на видосі ми розслабляємося. І знову так. Вдихаємо і тянемо. Тянемо ручки вгору і п'ятки від себе, наче вас хтось з двох сторін розтягує. Розтягуєтесь, розтягуєтесь. І так ви робите, видихаєте, розслабляєтеся, відчуваю, вже весь організм розслабляється. І так ви робите 5, 6, 7 раз, хто скільки може. Далі ви ще робите ліва ножка, права ручка. Наприклад, права ножка у вас вільно лежить, ви її не напружуєте, а напружуєте ліву ніжку, тянете і праву ручку. І так також 3, 4, 5 раз. І опять же ж таки ліву ручку, праву ніжку. П'яткою тянете від себе, ручкою на себе, наче вас хтось розтягує. Ви гарно розтягнули і розслабили свій хребет. Далі наступна вправа, яку ви робите для хребта, повторюю, всі можна робити з усіма проблемами. <clears throat> Так, стану отак, от, щоб вам видно було. Піднімаєте ручки вгору і видихуєте. І закруглюєте ваш хребет по хребцю, піднімаєте його вгору.
На вдисі через ніс вдихаєте і прогибаєте спинку, гарно його прогибаєте і затримуєте дихання. Видихуємо знову. І затримуємо дихання. І так ви робите також до 10 разів. Поки у вас не стане краще з поясничкою, потім з хребтом, потім дам вам далі інші вправи, які можна робити. Тільки вправами ви можете зробити свій організм здоровим і красивим. Дякую. Гарного дня.